Маєш дизельний двигун? Тоді ти уявляєш, що з ним можуть бути проблеми, з якими ніхто не хоче зіштовхнутись. Проблеми з дизельним паливом негативно впливають на ефективність двигуна та б'ють по вашому гаманцю. Важке запускання двигуна, втрата потужності та реакції при русі, більша витрата грошей на заправку, викиди диму та шкідливих речовин в атмосферу, внутрішні деталі двигуна можуть забруднити, що вплине на їхню роботу. Але є спосіб для вирішення цих проблем – багатофункціональна присадка в дизельне паливо від Bardahl. Ця присадка – ваш надійний спосіб забезпечити ефективність та захист вашого дизельного двигуна. Розчиняє відкладення та забруднення, покращуючи подачу пального. Захищає металеві деталі від корозії та забруднення. Підвищує потужність двигуна та зменшує витрати пального. Як правильно використовувати багатофункціональну присадку в дизельне паливо від Bardahl? Перед кожним заправленням залити присадку в паливний бак. Присадка об'ємом 300 мл розрахована на бак до 70 літрів дизельного пального. Проїдьте заплановані поїздки, дозволяючи присадці працювати. Повторюйте процес, щоб забезпечити постійний захист. Тепер ви знаєте, як правильно використовувати багатофункціональну присадку в дизельне паливо від Bardahl, щоб забезпечити ефективність та захист вашого дизельного двигуна.